О, блядь. Є, блядь. Є, блядь. Алло, поліцист? А ich gucken Vater старий, блядь, гуляє. Und Hund, Hund, kleine Hund, ja. Гуляє, гуляє, і так вот, блядь, Hund wollen Kacke machen. Ich gucken. Ой, же такі во, блядь, того хунда, курва, він сів, і так вот. А той фатур старий його за поводок, каже: «Kommt, kommt, kommt», блядь. То то є неподобство, то є, блядь. Та, а так от я вам скажу, за 5 метр, 10 метр він вирвався, слава Богу, що вирвався, блядь. І покакав, покакав. А той старий підходить, так от дивиться по околицях, блядь, і починає на гімно показувати, так: «Ха-ха-ха-ха-ха, я тебе не підберу, бо ніхто не бачить. А я все бачу, блядь, а тут для чого я в Німеччині? Я тут все бачу і вам все розказую там. Приїздіть, блядь, то ті штраф йому впердольте такий, щоб то. Як то так неподобство? Я вже і Греті тій Тумбрер подзвонив, всім подзвонив, вже видзвонив вас всіх. Та. Та приїжджайте, все, локацію скидаю, давайте. Ich warte dann nach я. Gut.